Доброго дня. Сьогодні тут зібралися друзі, знайомі Саші з Олею. От, і захотілося якось також привітати цю гарну пару. Нестандартно. Але для того, щоб привітання відбулося, потрібно заакцентувати увагу на двох фактах. Тому що, можливо, хтось не знає. Ну, близькі знайомі, звичайно, знають, але що потрібно, щоб, ну, відбувся цей прикол, який буде далі? Потрібно, щоб всі знали, як Оля з Сашою познайомилися. Ну, познайомились вони дуже цікаво, в барі. Саша чисто случайно купив два квитка взагалі незнайомої людини, яку зустрів. І знову ж чисто случайно його погляд зупинився на красуні Олі. От, і він запропонував їй поїхати на концерт. Отак, з бухти-барахти. Вона погодилась, і після того в них почались ці відносини. От. Друге, що потрібно, щоб знали, значить, хто чим займається. Ну, Саша такий дерзкий парень, торгує БУ запчастями на автомобілі, вже заполонив всю Україну.
Хочешь быть моей женой? Живи честной жизнью, продавая на запчасти краденые машины.
От. А Оля такий, така людина мистецтва,
Я летаю. Я в раю.
несе красоту, робить дівчат ще більш гарними. Вони і так уже гарні, куди вже далі, але робить їх ще більш гарнішими. От. Так що, в принципі, мабуть, все сказав. От. Ну і щоб для того, щоб прикол ще був приколом, я просто склав пісню «Прикол» про їхнє знайомство. Але тут, в цій пісні, Саша з Олею поміняні ролями. Тобто те, що робив Саша, це співається за Олю.
Хочешь быть моей женой? Живи честной жизнью, продавая на запчасти краденые машины.
Те, що робила Оля, співається за Сашу.
Я летаю. Я в раю.
Ну, вроді все сказав. Зустріла Оля Сашу в барі, де ще б могла би це зробити. Після роботи там частенько з подругами любила потусити. Вечір йшов, лилась горілка, набралась Оля вже нормально. І тут, як подих свіжий, Саша зайшов до закладу случайно. Малий, іди сюди, сказала тобі, цю квіточку мама ростила мені. Не бійся, будь мужнім, не скривджу тебе, ти сьогодні зі мною мене не грібе. Малий, іди сюди, сказала тобі, цю квіточку мама ростила мені. Не бійся, будь мужнім, не скривджу тебе, ти сьогодні зі мною мене не грібе.
Злякався Саша сфери б'юті, хоч бачив по роботі губи надуті. Та тут світогляд щось поламало, вульгарна Оля до серця припала. Зажала Сашу біля стойки, влупила двісті грам настойки. Так і закінчився б куплет, та Оля Сашу позвала на концерт. Малий, іди сюди, сказала тобі, цю квіточку мама ростила мені. Не бійся, будь мужнім, не скривджу тебе, ти сьогодні зі мною мене не грібе. Малий, іди сюди, сказала тобі, цю квіточку мама ростила мені. Не бійся, будь мужнім, не скривджу тебе, ти сьогодні зі мною мене не грібе. Уа-па-ба-па-ба-пам. Уа-па-па-ба-пам. Уа-па-ба-па-ба-пам. Уа-па-па-ба-пам. Малий, іди сюди, сказала тобі, цю квіточку мама ростила мені. Не бійся, будь мужнім, не скривджу тебе, ти сьогодні зі мною мене не грібе. Ну, а далі ви всі цю історію знаєте. І закінчення також. Після того кожен вечір Саша думав за Олю, Оля за Сашу. І в кінцевому варіанті ми всі знаходимось тут, в цьому залі, та святкуємо цю урочисту подію. Саша, Оля, люблю вас. Дуже радий за вас. Многії літа, гарних діток, просто сімейного щастя. Обнімаю.